Всім привіт! Сьогодні реальна вартість будівництва реального будинку. Ось як він виглядає. Ось його параметри. Площа підлог внутрі цього будинку вісімдесят один квадратний метр. Площадь ганка і тераси тридцять п'ять квадратних метрів. На вісімдесяти одному квадратному метрі вдалося розташувати три спальні, кухню, вітальню, санвузол, гардероб, вхідний тамбур і коридор, звідси ми потрапляємо в усі приміщення. А, є декілька варіацій цього планування. Двома санвузлами, з входом з цього боку, а, з двома кімнатами і з большою вітальнею. Але принципово вартість будівництва від цього не змінюється. Точна площа приміщень. І ззовні ми маємо велику терасу і ганок. Конструкція цього будинку класична, багатьом вона дуже подобається. Це одноповерховий будинок з холодним горищем і чотирьохскатною покрівлею. Можна зробити іншу конструкцію цього будинку, вона буде дешевше. Можна зробити бокові стіни не два і вісім, як в цьому проєкті, а два і п'ять, убрати горищне перекриття і скати покрівлі зробити п'ятнадцять градусів і утеплювати не горищне перекриття, так його вже немає, а скати покрівлі. І тоді ми маємо меншу конструкцію будинка з точки зору вартості, але об'єм повітря внутрі будинка великий і доволі цікаво знутрі виглядає така конструкція будинку. Мені, наприклад, вона дуже подобається. А зараз ви побачите, як саме цей будинок будувався.
Будівництво можна розділити на три етапи. От перший етап – це, він так і називається, будівництво. На цьому етапі робиться що? Фундамент. В даному випадку порахована залізобетонна плита на ребрах. Робиться, коли робиться фундамент, обов'язково робиться підвід комунікації. Потрібно розвести каналізацію по першому поверху, завести воду, завести електрику, завести інтернет, привід для воріт, домофон, резервне електроспоживання, ну і ще може багато чого бути. Робиться сама коробка. А так як ми будуємо із сіп-панелів, то у нас коробка називається домокомплект. І що входить в домокомплект? В домокомплект входять зовнішні стіни СІП двісті міліметрів, горищне перекриття СІП двісті міліметрів, каркас внутрішніх перестінків, кроквяна система горища, ну, покрівлі, додаткова гідроізоляція примикань до фундаменту і несучі конструкції ганка і терас, ну і, звичайно, стропильна система над ганком і терасою. Потім в этот етап входить покрівля, тут металочерепиця, і вікна і вхідні двері. На фото їх немає, але в вартості вікна і вхідні двері присутні. Ми завжди відокремлюємо вартість ганка і тераси від вартості будинку. Да? Тобто побудувати будинок такий без ганка і тераси буде коштувати тридцять вісім тисяч доларів. А якщо додати ще ганок і терасу, то це буде коштувати вісім тисяч доларів. І що входить в цю вартість? В цю вартість входять матеріали, роботи і накладні витрати. Тобто у нас все включено, ніяких прихованих платежів немає. Зовнішнє оздоблення. Воно теж складається з кількох підетапів. Дуже часто, коли кажуть про зовнішнє оздоблення, рахують тільки оздоблення стін. Але крім цього є ще цоколь, є підшивка покрівлі, є водостічна система. І якщо є тераса і ганок, то на терасі ганку потрібно зробити підлогу, сходи, теж підшити стелю, просочити олією дерев'яні конструкції, зробити огорожу.
Цоколь тут порахован а, полістирол і мозаїчна штукатурка. На стінах вата і силіконова штукатурка баранець. Підшива покрівля – це софіти Будмат і водостічна система пластикова. На терасах додатково ще керамічна плитка з епоксидною затіркою. Тут деревина, але в кошторисі керамічна плитка порахована і порахована огорожа. Вартість ганка і тераси, бачите, не набагато менше, ніж будинка, тому що велика тераса. І крім того, на цій терасі і на ганку багато робіт, які зазвичай коштовні. Да? Підлога, оздоблення підлоги – це сама дорога частина оздоблювальних робіт. От, тому тут велика тераса і тому така вартість. Переходимо внутрі будинка. А, і внутрі будинка є два великих етапи. Перший – це інженерні системи, включно з сантехнікою, з вимикачами, з розетками і так далі. І безпосередньо внутрішнє оздоблення. Робиться це одночасно, але по бюджету ми ділимо на дві частини. І так, у нас загальна таблиця вартості. І я ще раз підкреслюю, що це реальна вартість, бо я міг би зробити так, як це роблять майже усі, показати вам будинок з терасою, а терасу не рахувати, показати вам повністю оздоблений будинок, а в оздобленні порахувати тільки стіни, не враховувати накладні матеріали, порахувати саме дешеві матеріали, від яких ви потім все одно відмовитесь. Я не роблю це тому, що вам потрібно в цей будинок заселитись, і тому ви повинні точно знати, скільки вам потрібно на це коштів. Оцих коштів точно вистачить. Ми можемо хоч час побудувати вам будинок по цій вартості. Виникає питання дуже часто, а можна зробити дешевше? Ну, звичайно, можна. Можна спростити тут конструкцію будинку, буде трохи дешевше. Можна взяти інші матеріали для зовнішнього оздоблення, буде трохи дешевше. Можна вдвічі дешевше зробити інженерні системи, можна вдвічі дешевше зробити внутрішнє оздоблення. А єдине, що потрібно узгоджувати з вами, а наскільки вам це буде подобатись. Бо кожна людина, кожна родина звикла до свого якогось рівня життя, до, у кожної родини своє розуміння, що таке підходить, що таке не підходить. Термін будівництва. Реально побудувати такий будинок, до готовності заносити меблі і запускати кішку за шість місяців. А якщо скласти, тут виходить сім, але зовнішнє оздоблення і інженерні системи можна робити одночасно, тому можна шість.
І приблизний розподіл коштів по місяцям. А з точки зору прогнозу бюджету, цієї інформації, яку я вам надав, вам може бути достатньо. Але якщо ви хочете більш точно узнати а, свою вартість, то тоді у мене до вас пропозиція, щоб я разом з вами зробив прототип вашого будинку. Що таке прототип будинку? Це приміщення і площа будинку, це конструкція будинку, матеріали і технології, які будуть використовуватись при будівництві будинку. Це з одного боку. З іншого боку, у нас вартість і терміни. Як ми визначаємо приміщення і площу? Просто разом з вами записуємо, які вам потрібні приміщення і яка повинна бути площа цих приміщень. Це або ви кажете, або ми разом вирішуємо, консультуємо вас і так далі. І в кінці кінців ми розуміємо, що, наприклад, вам потрібен будинок з двома спальнями по п'ятнадцять квадратних метрів, кухні вітальні тридцять квадратних метрів, двома санузлами один п'ять квадратних метрів, другий три квадратних метрів, з техкімнатою шість квадратних метрів і з гардеробом десять квадратних метрів, з терасою п'ятнадцять квадратних метрів, наприклад. Да? І у нас є тоді розуміння, які у нас приміщення в будинку повинні бути і яка площа. Потім я розташовую ці приміщення в конструкції будинка, яка вам подобається або яка вам потрібна. Це може бути одноповерховий будинок класичної конструкції, одноповерховий будинок зі скатами внутрі, з пласкою покрівлею, так само двоповерхові будинки різної конструкції. Ми вставляємо туди ваше приміщення і площу і отримуємо концепт вашого будинку. Потім ми вирішуємо, який ми використовується фундамент для цього будинку, які комунікації підводимо, який у нас буде состав домокомплекта, яка покрівля, вікна, зовнішнє оздоблення може бути дуже різним, інженерка внутрі може бути дуже різна, внутрішнє оздоблення так само. Все це ми заповнюємо і отримуємо вартість і термін. Звичайно, одразу може з першого разу не вийти. Да? Тобто ми можемо зробити кілька кол для того, щоб знайти оцю рівновагу між матеріалами, технологією, конструкцією площі, вартістю і термінами. Але в якийсь момент ви кажете, так, це воно. Далі все просто.
Архітектор проєктує ваш будинок в межах прототипа, який ми з вами зробили. На базі проєкта і прототипу будинка рахуємо кошторис. Заключаємо договір, до якого додаємо проєкт і кошторис. Що повинні побудувати, з чого і скільки це коштує. Далі ми будуємо, ви займаєтесь своїми справами. Бізнесом, родиною, роботою, відпочинком. І потім ви стаєте власником одного з таких будинків. Оце е, трохи наших будинків, які ми побудували. А, це у нас Дніпро, а, це у нас а, Запоріжжя, знову Запоріжжя, знову Запоріжжя, Київ, Львів. Це трохи сумна історія. Маріуполь, хоча цей будинок цілий. А, знову Маріуполь, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Білосарайська коса, Енергодар, Херсон, Дніпро, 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 Київ, Житомир, Одеса, Дніпро, Київ, Дніпро, Енергодар, Житомир, ще Крим, Маріуполь, Кривий Ріг. І потім, коли ви трохи поживете в своєму будинку, а може не трохи, ми приїжджаємо до вас, якщо ви, звісно, згодні, і беремо у вас інтерв'ю. От до цього ролика є посилання, по якому можете прийти і переглянути інтерв'ю з замовниками цього будинку, як цей будинок будувався і який він коли побудований. Прототип будинка робиться безкоштовно. Пишіть або дзвоніть по цьому номеру, і ми домовимось, коли нам буде зручно з вами а, виділити годину-півтори для того, щоб конкретизувати ваш будинок по конструкції, по приміщеннях, по матеріалах, по вартості, по термінах. Мені здається, це е, дуже важливо до того, як почати будувати, точно мати відповіді на всі ці питання. Працюємо ми з восьмої до двадцятої, з понеділка по суботу. Коли ми після прототипу переходимо до проєктування, то ви отримаєте знижку п'ятдесят відсотків на ескізний проєкт. Це все. Якщо вам було цікаво, якщо було корисно, можете поставити лайк. Якщо ви думаєте, що ця інформація може стати комусь в нагоди, можете переслати посилання на це відео. Якщо вам не сподобалось, можете поставити дизлайк. Якщо дуже щось не сподобалось або дуже щось сподобалось, можете написати коментар. Ми дуже і дуже раді будь-якому зворотньому зв'язку, бо це допомагає нам ставати кращими. Усього самого кращого.